Зараз скажу, да, воно вийде в YouTube, а я буду казати, в мене truck остається, я в плюсі. Він скаже, брехло. Я вчора по тижнях розписав, скільки мені в тиждень. У мене є тиждень сто дев'яносто чотири долара. Але потім я виїжджаю, driver заробляє своїх тисячу вісімсот, а я три. Я три. Знаєш, типа, бо це не так просто хлап двері і я додому. Wife call me back to home. Ти хоч щось мати і ні за що не відповідати. Ну, і до сьо-, до сьогоднішнього дня мені компанія забезпечила такий графік роботи приблизно. Мене звати Михайло. Сьогодні прибув до терміналу, буду сьогодні обслуговувати трака, трейлера. Розкажу персоналу, хлопцям, що треба зробити, заміна масла, е, інспекція трака, трейлера. Здам машину на ремонт, а сам відправлюся в місто по своїх справах.
How are you?
Hi, good.
Good.
Uh, I need checking inspection truck and trailer, change oil.
We'll check the maintenance list, see if it's due for anything else. We'll take care of that at the same time.
Okay.
All right.
I can drink coffee?
You can go drink coffee now. Have a donut.
<laughs> І стараюся ладитися в Ютиці, тому що, як experience показує, що вдома поладять тебе лучше, як де. Да. І дешевше. Бо буває, що ти трака заженеш, там по-, по-, полазять, полазять, гроші візьмуть і нічого не зроблять. Да, були моменти такі жизненні, конкретні. Да, хлопці будуть зараз перевіряти тормоза, інспекцію трейлера, трака. Ми можемо бути спокійні, йти пити каву, сказали. Тут є комната для водія, така для ожидання. Можна зробити кофе, можна почекати, поки трак зробиться, а ні, то беремо машину і їдемо в город. Фірма подбала про водіїв, навіть про овнерів. Машину залишаєш і можеш бути спокійний. Хлопці, професіонали своєї справи. Провірено часом. П'ять років я вже ремонтуюсь, п'ять років без всяких приключень.
Все якби, як книжка пише, по інструкції. Успіх того, що я тут продвигався як owner, дуже багато значив ремонт. Навірно, сорок відсотків всього успіху owner а – це бистрий ремонт і качественний. Я тобі скажу тако, щоб ти понімав, три роки я не мав ні одного дня ремонту, щоб ти понімав. Чого? Того, що я зранку вигружався в Албані, мене ладили до п'яти, до шести максимум годин, якщо щось серйозніше. А я вже ввечері брав груза і зранку вигружався в Пенсильванії. Тобто в мене не було перериву три роки на ремонти. Да, я це знаю і це я це, я це ценю. Отам я ценю це. Моє овнерство починалось в компанії. Це таке, як маленьку дитинку, знаєш, та родили і з маленького її виношували, виношували того, що я не знав, по чому стоять колеса, я не знав, скільки коштує літра, там, галон масла, я не знав, де е, бортувати колеса, я, я нічого не знав. Все за мене рішала компанія. Е, по суті, я був драйвером з зарплатою owner а. Я думаю, це одна та сама робота, що owner, що водій по їзді, по вигрузках, по загрузках. Там є плюси і там є плюси. Коли бомбило, да, коли були хороші заробітки, то ті е, драйвера, звісно, там тихесенько в сторонці. А ми... Я тоді, я тоді як виплачував трака, я тоді дзвонив, до, не пам'ятаю, хто то був тоді, кажу, я платив шістсот десять доларів за truck, я тоді казав, візьми за десять раз. Бо я заробив за тиждень шість тисяч. Коли взяв трака, я заробляв не більше як драйвер. Просто в мене один був стимул, я виплачую truck. От в три роки пройде, і я маю truck, а драйвер не має truck. От, от такий був стимул. А потім, як поперло, то, то драйвер... <laughs> Я вже думав, де ще два купити. <laughs> Бо щось іде добре. Не, тут я таке, то думав, думки то таке, але сьогодні тяжко совєтувати людям, бери truck чи не бери truck. Того, що є такі люди вибагливі, а є люди, які, от, наприклад, він каже, я беру truck, я готовий працювати, і він як сказав, так і робить. Є людина слова. А є людина, що тільки бере, бо йому ключі показали, це truck, а через два дня Ой, може, навірно, я не, не то роблю, що треба. І заберіть його, будь ласка, назад, тоді ні. Якщо ти настроєний взяти, виплатити і стати owner ом любими способами, бо ти захотів бути owner ом, то треба брати. Якщо ти настроєний тільки за гроші, то сьогодні не сюди, не в ті двері. Того що тут буває по-різному, тут як погода. Буває погано тиждень, буває дуже добре, але в ітогі все рівно в кінці, ну, наприклад, не можна робити висновки за тиждень, за два, за місяць. Даже за, я навіть за два не роблю. Я дивлюся зараз за вісім. Я подивився, все, класно. Ну що, пацани, в мене є груз, все. На шість вечора пікап сьогодні вечором в Сиракюзах. За сорок минут треба мінімум годинка виїхати. п'ять часов. Трошки розслабився і знову до праці. Вон appointment на п'ять вечора. Да й до п'яти вечора буде готовий truck. І ми поїдемо далі працювати. Зараз їду на загрузку. Загрузка до п'яти вечора треба забрати, то трошечки раніше треба приїхати, щоб не було ніяких штрафних санкцій. Дали нам двері тридцять шості, казали, за півгодини загрузять машину. Все, буду виїжджати, вантаж забрав, робота робиться, гроші платяться. Все, в путь дорожку. І всім щасливо. Підписуйтесь на канал, слідкуйте за, на, за нами і приходьте, будемо працювати. Фура, я не буду казати, бо подумають, що я з коня починав. Каже, він ще колгосп включив, каже, на початок. Каже, три роки колгоспа на фурі, каже, сіно підвозив, а потім сів на трак.